Що це в небі засіяло? Зірка сонцем запалала. Хей, братове, подивись, зірка засвітила ввись.
Боже, змилуйся над нами. Все, перепали з головами. Не карай нас, Боже милий, що в житті ми нагрішили.
До землі ми припадаємо, про пощаду ми благаємо. Слухайте, люди, у світі новина. Марія родила прекрасного сина, прекрасного сина, Спасителя світу. Його ви вітайте добром і привітом. Мир і спокій цьому дому. Тут немає місця злому.
Слава Богу, добрі люди, нехай радість з вами буде. Добрі маємо новини для старого і дитини.
Світ наш нині звеселився, син Господень народився.
Хто ж ви, діти, як вас звати? Ми маленькі пастушата!
Ану, прислухайтесь, чи не йдуть до нас різдвяні вісники?
Ідуть, ідуть, добру звістку про Різдво несуть.
Зустрічаємо вісників добра.
Зіронька срібная сяє вгорі, свято різдвяне іде на поріг, під небесами така благодать, люди радіють, колядки звучать, славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє незгасним вогнем, місто величне тепер Віфлеєм, звістка розноситься із Палестин, в Діви Марії народжений син. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть, ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє усім на добро, кожній родині славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших, Боже, храни. Славимо Христа, Христа, Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа.
Зайнялася ясна зірка, ясна зірка з-під вечірка, освітила нам дорогу та й до вашого порогу.
Прийшли хлопці та дівчата із Різдвом вас привітати, із Різдвом вас привітати, всім здоров'я побажати.
Добрий вечір, господарю, у вашій оселі. Прийміть наші побажання на свята веселі.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Нічка та ясная зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сповнені радістю до хліва побігли, до ясел впали. Славу святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадемо, Христа вітаймо. Слава вишніх Богу рожденому, йому співаймо. Слава вишніх Богу рожденому, йому співаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям Добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Христос рождається!
Славімо Його!